Ну що, проїдемося по котеджному містечку?
Ага, отут ставок, ялиночки симпатичні.
Навіть пахнеть хвоєю.
Я і природа.
Улюблю.
Прикольне котеджне містечко взагалі не бачу тут перед будинками парканів. Схоже на якесь американське передмістя.
Ти знаєш, це схоже на Містерія Лейн, якщо ти дивився серіал «Відчайдушні домогосподині». Всім привіт! І ми з вами знову на каналі «Квартири в великому місті».
З вами сьогодні топ-експерти агентства нерухомості The Capital, Марія, ну і я, Артем,
І сьогодні ми з вами знаходимося у котеджному містечку Green Town, який розташований в селі Крушинка. Сьогодні в нашому обзорі оцей будинок мрії.
який пропонується на продаж. І якщо ви захочете його купити, то тут чи тут, чи в описі ви знайдете посилання на презентацію на цей будинок. А я вам трошки розкажу. 240 квадратних метрів, 12 соток землі і 550 тисяч доларів. Ходімо.
Give me all of your lies, 'cause you're my demon in disguise. I learned to love the cage you keep me in, but the walls keep closing in, and I don't wanna die, but your poison feels so right. Why do I want you in your bed for
А от ми всередині.
А дом всередині здається більше, ніж ззовні.
Да, Маш, бачу я ці двері і розумію, що шлях до кухні буде не швидкий.
<laughs> Ну, а як ти хотів?
Ладно, давай з першої кімнати почнемо.
Ну, давай. Ух ти. Це у нас гардеробна. Яке велике дзеркало прямо на всю стіну.
Да, Маш, одразу можна приміряти і взуття, і пальто, подивилась і красиво пішла на роботу. Ну, let's go далі.
Боже, скільки ж тут дверей? Так, це у нас
Гостьовий санвузол.
клас.
Слухай, люблю, коли в ванній кімнаті є вікно, можна так сидіти, там сусід іде. Сереж, привіт, там крикнув йому, в принципі, і далі.
Вау. Оці світильники, ти тільки подивись, як можна було таке придумати. Шкіряні ремені.
Це будинок для акробатів, знаєш, ті, хто на кільцях там займаються, в принципі, що...
Так і хочеться повіджиматися.
Да. Тут у нас кладовка. Ну тут вже цікаво. Пральна кімната.
Дивись, тут навіть умивальник є.
Так це ж образ кросівочки став, помив і не миєш там, де ти чистиш зубки.
Або попрати твої шкарпетки брудні.
Або побрати мої брудні шкарпетки і одразу можна сюди повісити на сушилку. Хоча нащо сюди вішати, якщо тут є сушильна машина? Ну і мій улюблений режим. Белгород спиш?
Артем, ти тільки подивись, яке відображення на цій підлозі.
А я думав, тобі вистачило дзеркал в першій гардеробній.
<laughs> Тут навіть можна пофарбувати губи.
Да? Ну, ти можеш пофарбувати, а я вважаю, що це в мене зал для зимних вечірок. Бо я впевнений, що літку тут можна на вулиці тусити, да? Я так розумію, тут у нас кухня. Ух ти, прям є вбудована зарядка з безпроводним доступом.
А знаєш, що дуже класно, що тут є навіть вікно. З таким видом з вікна можна навіть посуд вручну помити. До речі, тут має бути посудомийна машина. А ось вона. І дуже велика для великої родини. Артем, а ну допоможи мені.
Аж цікаво, що зараз буде.
Ти звернув увагу на цю дуже гарну люстру трансформер? Мені здається, що це скло можна повністю розібрати і зробити свою якусь індивідуальну форму. До речі, це дуте скло. Таке, як зараз склянки модні. <laughs>
Як вам, шановні глядачі? І я, як відповідальний більш за технічну частину, звісно, не можу залишити осторонь, що тут і кавомашина вбудована є, і духовка, і навіть я знайшов двосекційний холодильник.
Та ти що? Ти подивись, що тут є. Каміни, це ж моя слабкість. Дійсно справжній, тільки дров не вистачає.
Люблю, Маш, коли в сім'ї все порівну. Жінка розводить багаття, чоловік дивиться телевізор.
Або ми разом дивимося романтичний фільм.
До речі, Маш, який твій романтичний фільм?
Мій Горбата гора.
Мій теж.
Артем, у нас попереду ще 3 кімнати. Може, розподілимось?
Моя перша, твоя друга, у третій зустрічаємось.
Домовились. Нічого собі.
Вау! Ліжко Бентлі!
Ще й шкіряне.
Для тих, хто цінує розкіш, комфорт та швидкість.
Ти подивись, які тут світильники. Це що, справжнє пір'ячко?
Красиві прикроватні світильнички, люстра в стилі арт-деко. І ходімо заглянемо, що тут.
А тут у нас, звісно, гардеробна.
З дзеркалом в повний зріст. А далі, напевно, ванна кімната.
Яка крута
Є навіть біде і, звісно, як у всьому будинку є вікна.
душова кабіна з тропічним душем і моє улюблене освітлення.
А дійсно, родзинкою в цій ванній кімнаті є люстра.
А також тепла підлога у ванній кімнаті та декілька типів освітлення. І знову ж таки гарна декоративна люстра. Ти тільки подивись. Ну ця люстра просто на першому місці. Обожнюю ці цепі.
Да, це 100% спальня для дорослих або там для господарів.
Ну, зверни увагу. Тут все набагато серйозніше. Навіть є кодовий пароль на тумбочках, щоб у кожного були свої секретики.
Цікаво, що можна ховати біля ліжка під кодом?
Так і що у нас тут ще є?
Я вже здогадуюсь, тут, як і в двох минулих спальнях, буде гардеробна.
Ну, звісно, гардероб. Вона з вікном, до речі.
А, такого я ще не бачив.
О, тут же є ванна. А якщо не зашторювати, можуть сусіди підглядати, як я приймаю ванну. Слухай, ну ти подивись, мені здається, це якийсь музей декоративних нестандартних люстр. Я таких ще не бачила.
Слухай, Маш, я тут бачив у вікні терасу, яку ще ми з тобою не подивились, тому пропоную піти на вулицю і глянути, що там.
Слухай, ну яка краса все ж таки. І зона барбекю, і ця галявина.
Да. Я взагалі люблю такі місця, збирати друзів. Ви всі смажите м'ясо, овочі, гриль, риба, тут є і барбекю, є гриль, одразу є вивід під воду, щоб ручки помити, далеко не треба ходити.
Артем, ну як тобі взагалі враження про цей будинок?
Стоп, стоп. Знаєш, взагалі я думаю, що заміський такий формат життя для мене. Будинок дуже класно продуманий. В кожній кімнаті є своя ванна, своя гардеробна. Тобто, по суті, три master bedroom. Тут є тераса, де можна провести з друзями час, да, когось покликати і так далі. І, в принципі, ми з тобою не дуже далеко знаходимося від міста, поряд є супермаркети, і на машині вранці до центру можна заїхати там, ну, за 40-30 хвилин. А для тих, хто також хоче єднатись з природою, жити в закритих котеджних містечках, прошу, набирайте сюди, сюди. <laughs> Десь тут з'явиться номер нашого агентства нерухомості The Capital. Ми залюбки покажемо вам цей та інші будинки. А навіть якщо ви вирішили для себе жити в квартирі, квартирами ми також займаємось. Тому підписуйтесь на канал,
Ставте колокольчики та лайки.
лайки і до нових зустрічей!